Один час до операції. Зараз будемо дивитися. В принципі, номер непоганий, <laughs> звісно. Но щось вже стрьомно стає. Ладно, туши, блядь. Хто знає, як правильно рубашку одягати, отак чи наоборот, блядь. Чи отак її надо? Всі скажуть, дурак, ззаді зав'язується, да, наверное? Так так удобнее. Ну що, півчаса до операції нарядили. Халатик, все як полагається. Ну я вже хочу додому. Ще нанесуть якусь херню, що волос з'їсть з коліна. Будем лисі. Намазали якусь херньою. Сейчас депиляцию, каже, будем делать. Привет будешь передавать, Алина? Пиздец. Хуйня есть, блядь, щоб підніматися, блядь. Кому надо эффект гладких ног, обращайтесь, я знаю, чим їх обробити. Короче, первый раз в жизни поставили катетер. 30 год мужику, блин, мені ще ні разу не ставили катетер. Якісь бинти. Блин, передай привіт для пам'яті. Все, буде дальше покажу. 5 минут як з реанімації вернули, казали, що дадуть поїсти. А їсти не несуть. А їсти то хочеться. Короче, під оцю всю ерундою анестезії бачив такий трон високо так стоїть. І там троє сидить, походу посередині Бог. Короче, сказав, що скоро війна в Україні закончиться. Можна погратися трошки. А що скучно, блін? Аліна мовчить. Короче, вгору вниз можна. Ниже. Всім здоров'я і всього самого лучшего. Первый час после операции. Все нормально. Ну що, дегустація лікарняної їди. Кашка, котлетка у нас, салатик. А це борщик, походу.
Супчик, супчик.
Супчик. Ну, супчик. Сейчас будем пробовать. А ну. Котлетка це що, на пару, походу? Пойдет, їсти можна. Надо додому собі таку штучку нажимаєш, і вже приходять, забирають тарілочки там, чи щось тобі надо. Наверно, закажу собі додому, щоб Аліна приходила, коли мені щось надо.